Приміщення Луцького територіального центру соціального обслуговування входить у перелік тих установ, де діятиме пункт обігріву. Заступниця директора Лариса Колядко каже, у їхній будівлі на першому поверсі облаштували пункт обігріву. Він працює цілодобово.
Якщо звертаються і в нічні години, то в нас є сторож, який може пустити, нагріти, щоб був чай, там, печиво, що в нас є. В основному на ніч це йдуть продукти швидкого приготування.
Лариса Колядко розповідає, працюють в умовах карантину. У закладі є маски, антисептики. У вечірній час сторож вимірюватиме температуру людині, яка прийде до пункту обігріву, каже заступниця директора.
В пункті обігріву в холі в нас установи, ліжкомісць тут немає, але принаймні є лавки, на яких, якщо людина має таку вже гостру потребу, їй нема куди піти вночі, дають одіяло, подушку, і вона може тут принаймні переночувати.
Зі слів Лариси Колядко, кожен, хто прийде до пункту обігріву, може пообідати, помитися, підстригтися, випрати білизну, взяти необхідні речі у кімнаті дарованих речей.
Людям дійсно треба теплий одяг, вдягнутися, взутися, звісно, бо взуття це дуже і в мене катастрофічно його не вистачає. Настають холода, теж так само 10-15 людей в день.
Минулого року до пункту обігріву, який діяв у Луцькому терцентрі, звернулося 16 людей, розповіла соціальна працівниця Світлана Синюк.
Періодично допомогу отримували всі 16, а 6 людей були на постійному обігріві на протязі місяця тут перебували. Цього року в пункт обігріву ще поки не зверталися.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради Юрій Кирилюк розповів, у Луцькій тергромаді визначили 7 місць, де діятимуть тимчасові пункти обігріву. Скільки коштів на них витратять з міського бюджету, ще не підрахували.
Ми їх будемо ще обстежувати, будемо дивитися, що туди треба. Це в першу чергу будинки культури, фельдшерсько-амбулаторні пункти та інші такі місця, де можна зігрітися.
Зі слів Юрія Кирилюка, тимчасові пункти обігріву у зимовий період працюватимуть, коли температура повітря знизиться до мінус 15. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.